Допомагають відновлюватися пацієнтам після інсультів, військовим та тим, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. У третьому підрозділі Центральної міської лікарні міста Чернівці з дві тисячі двадцятого року працює реабілітаційне відділення, яке розраховане на тридцять ліжок. Пацієнтів обслуговують стаціонарно й амбулаторно. Послуги надають за сучасними вимогами реабілітації. Подробиці далі у сюжеті.
Мультидисциплінарна реабілітація за сучасними вимогами. У підрозділі Центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головній, сто декілька років поспіль функціонує реабілітаційне відділення.
Ми зараз працюємо, ну, по-сучасному, можна сказати. Тобто раніше у людини інсульт ставався, людину не чіпало, людина лежала. Лежала і, і все, і ставала інвалідом в кінці кінців. Зараз ми працюємо, як весь сучасний світ, тобто людина, яка попадає в лікарню з інсультом, їй діагностують інсульт, починається лікування. Ми, нас, наша лікарі, наша мультидисциплінарна команда наступного дня оглядає пацієнта, консультує, тестує і створює індивідуальну реабілітаційну програму в гострому періоді. Тобто ми на наступний день вже починаємо займатися з пацієнтом.
План реабілітації для кожного підбирається індивідуально. Реабілітологи кажуть, повернутися до повноцінного життя після інсульту можливо у будь-якому віці.
Є такі варіанти, що людина хоче, але їй того мало бажання одного, їй потрібно ще заставити працювати, настільки підхід до неї підібрати, маневрувати, щоб її впевнити в тому, що вона може таки ходити. І людина, коли бачить свої якісь перші впевненості, що в неї щось виходить, якийсь рух рукою, ногою, вона ще більше заряджається. От, наприклад, наша Валентина Минівна, вона ж теж на початку, в неї було коліно турбувало в такому плані після інсульту, що вона не могла добре ставати, її дисбаланс робив все тіло, але нічого, ми попрацювали, вона тепер спокійно ходить, без палиців, думаю, що задоволена.
Я прийшла сюди дві неділі назад. Прийшла, взагалі не могла на ногу ставати, рука не піднімалася, а зараз, слава Богу. Я дуже вдячна цим реабілітологам. Десь півтора години. І це для мене дуже супер. Я дуже вдячна.
Потім самі займаєтесь чи вдома?
Займаюся, навіть по коридору ходжу, на двір ходжу.
У відділенні реабілітацію та відновлення проходять і військовослужбовці.
Мені, наприклад, з ними дуже подобається працювати, вони завжди є мотивовані хлопці. Недавно був на практиці, сам пробував протез на ногу, як хлопці без, ну, з ампутаціями, як вони вертикалізуються, як вони привчаються до протезування, вчаться стояти на одній нозі, на протезі. Це дуже Довгий шлях, але вони є молодці, бо вони хочуть назад відновитися, щоб до повсякденного життя. І деякі хлопці також вертаються назад у стрій.
Пацієнти перебувають на реабілітації від чотирнадцяти днів і більше. За потреби хворий проходить повторний курс. У відділенні працює п'ять лікарів фізично-реабілітаційної медицини, п'ять фізичних терапевтів та два ерготерапевти.
Не вистачає в основному ерготерапевтів. Це у нас така глобальна проблема, тому що їх випускають тільки два вузи в Україні. Їх не вистачає. Є у нас, ну, певна кількість тренажер, тренажерів, є у нас три зали для фізичної терапії і є один зал ерготерапії, тобто розробка дрібної моторики, пристосування до повсякденного життя.
Реабілітаційне відділення Центральної міської лікарні приймає не лише чернівчан. Допомогу фахівців можна отримати після проходження відповідного курсу лікування, але маючи направлення на фізичну реабілітацію від невропатолога. Послуги надаються безкоштовно. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.